Так, наша морква Каскад. Поки є погода хоч трошки. Ось такий копач для моркви. Зараз будемо виставляти глибину. Глибину і наклон ріжучої кромки. Ось пробуємо на рядковій, де нема моркви, де сівалка не посіяла. Так, напевно, заглубили. Чекай, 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 чекай. Не ріже.
А чи ні?
Підриває гряда моркву для того, щоб швидше просихала, тому що зараз дуже в болоті. Основна задача виставити, щоб не різало, щоб копач не різав моркву. Морква хороша, хоча цей сорт мені не подобається, подобається мені сорт Каскад. Трішки цієї, але не ріже.